Вітаю у реформатському мисленні. Сьогодні ми зануримося, мабуть, в одну з найдивовижніших біблійних доктрин – вчення про Боже провидіння. Що ж це таке? А це, знаєте, ідея про те, що Бог не просто, скажімо, створив світ і відійшов убік. Зовсім ні. Він постійно, активно і дуже особисто залучений у кожний атом і кожну мить нашого існування.
Отже, ми одразу ж постаємо перед вибором, перед двома абсолютно різними поглядами на реальність. З одного боку, світ – це такий собі бездушний механізм, гігантський годинник, що працює за холодними незмінними законами. А з іншого – це величний театр чудес, де кожна сцена, кожен актор, кожна деталь освітлена присутністю особистого, люблячого режисера. І те, який погляд ми оберемо, змінює абсолютно все.
Просто вдумайтеся в ці слова. Вони ж передають справжню трагедію. Сучасний світогляд часто позбавляє нас відчуття дива, зводячи увесь величний Божий задум до набору якихось фізичних і хімічних процесів. І тоді світ втрачає свою магію, свій сенс і перетворюється на щось холодне, безлике і, зрештою, безцільне.
І що ж тоді відбувається, коли творець ніби зникає з картини? Які наслідки такого погляду на світ, де все нібито працює само по собі? Давайте дослідимо цю проблему трохи глибше.
І такий підхід, як описують це джерела, призводить до змаління душі. Це коли світ втрачає свою глибину. Якщо дощ – це просто кругообіг води в природі, а не Божий дар, якщо трава росте лише завдяки фотосинтезу, а не через його турботу, то чи не стає світ навколо нас значно біднішим і пласкішим?
І ось тут криється неймовірно важливий момент. Подивіться-но. Біблійна реальність ані трохи не заперечує науку. Вона просто ставить глибші питання. Наука чудово пояснює, як працює фотосинтез, але Біблія відповідає на питання «хто» і «навіщо». Закони природи – це не якась безлика сила, а інструменти, якими Бог постійно і цілеспрямовано керує своїм творінням. Розумієте? Це не або-або, а і те, і інше.
А тепер давайте перевернемо цю механістичну картину з ніг на голову і подивимось на захопливу альтернативу, яку пропонує нам Писання, на світ, що сповнений Божої присутності та дії.
Ось вона ключова ідея – всепроникне провидіння. Це не про далекого Бога-годинникаря, зовсім ні. Це про Бога, який є близьким. Його участь безперервна, кожну секунду. І він безпосередньо керує кожною деталлю, від руху галактик до польоту крихітної комахи. Кожен атом підпорядкований його турботливому, мудрому управлінню.
Це ж просто вражає. Біблійні автори без жодних вагань приписують абсолютно повсякденні речі прямій дії Бога. І це не просто якісь поетичні метафори. Для них Бог справді особисто ростить траву, посилає дощ, годує пташенят. Він навіть призначає конкретного черв'яка для конкретної рослини. Це настільки радикальний погляд, що він змінює сприйняття кожної миті життя.
І ця цитата блискуче підсумовує попередню думку. Ніщо не є просто механічним. Усе, буквально все, є частиною його безперервної творчої праці. Вухо, яке чує музику, і око, яке бачить захід сонця – це не випадковий результат сліпих процесів, а свідомий, мудрий дар від Творця.
Гаразд, якщо Бог настільки глибоко і детально залучений у все, то виникає логічне питання – а навіщо? Яка кінцева мета цього грандіозного театру, де він є і режисером, і головним актором?
Так от, джерела розкривають дві величні взаємопов'язані цілі. По-перше, цей театр існує для радості самого Бога. А по-друге, ця Божа радість виливається назовні, щоб його народ міг бачити його славу, захоплюватися нею і, як наслідок, радіти в ньому. Це дуже важливе уточнення. Бог не потребує творіння, аби почуватися добре. Він абсолютно самодостатній. Його радість – це природний вияв його власної нескінченної досконалості. І це пояснює, чому існують мільйони див, яких ніхто з нас ніколи не побачить, як от Левіафан з книги Йова, якого Бог, як каже Писання, створив просто для того, щоб гратися з ним у морі. Дивовижно, чи не так?
Перша мета знаходить своє підтвердження прямо тут, у Писанні. Псалмоспівець молиться про те, що, як він знає, уже є в серці Бога, щоб він сам отримував радість від праці своїх рук.
І ось воно логічне продовження. Божа радість у творінні стає джерелом нашої радості. Кінцева мета – не просто захоплюватися деревами чи зірками, а через них прийти до захоплення Творцем. Радіти не просто в дарах, а в тому, хто їх дає. Це і є справжнє поклоніння.
А тепер ми підходимо до самої вершини, до кульмінації всього Божого задуму, до тієї точки, де весь цей театр чудес знаходить свій найглибший центр і остаточний сенс.
Біблія відкриває нам приголомшливу істину. Вся творча праця була здійснена через Христа і, що найважливіше, для Христа. Він не просто посередник, він – мета. Кожен захід сонця, кожна сніжинка, кожна галактика у кінцевому підсумку існує, щоб вказувати на нього і приносити славу йому.
І навіть більше, він не лише мета, а й та сама сила, що тримає Всесвіт укупі. Уявіть собі, якби Христос хоч на мить припинив підтримувати все, усе б просто розпалося на хаос. Він – та сама зв'язуюча сила, що забезпечує стабільність самого буття.
Це не пасивне спостереження, а постійна, активна, потужна дія. Мить за миттю Христос своїм життєдайним словом підтримує абсолютно все, що існує. Це дає неймовірну впевненість і спокій.
І тут ми підходимо до, мабуть, найскладнішого питання. Добре, світ – це славний Божий театр. Але ж ми бачимо в ньому і біль, і страждання, і зло. Як поєднати цю величну істину з нашою повсякденною реальністю?
Християнський досвід – це життя у постійній напрузі. Ми живемо у шедеврі, який був пошкоджений. Ми бачимо славні передсмаки майбутньої досконалості у красі природи, у любові, у мистецтві. Але водночас ми відчуваємо гострий біль теперішнього рабства тління. Ми радіємо, але й сумуємо, і часто одночасно.
Ця фраза апостола Павла досконало описує цю реальність. Це не означає, що потрібно ігнорувати смуток. Смуток реальний, бо світ справді зламаний. Але під цим смутком є глибший, непохитний потік радості, який ґрунтується не на обставинах, а на чомусь значно-значно більшому.
На чому ж ґрунтується ця радість? Вона стоїть на непохитних істинах Євангелія, на тому, що для віруючих в Христа немає осуду, що жало смерті переможене, що навіть найважчі страждання тимчасові і готують нас до вічної слави, і що кожне добро, кожна мить краси, яку ми бачимо, це дар, куплений для нас дорогою ціною крові Христа. Ось що є якорем для душі.
І ось вирішальна думка, яку хотілося б залишити для роздумів. Якщо світ – це не випадковість, а Божий театр для слави його сина, то як це змінює наш погляд на звичайні речі? Зірка на небі, травинка під ногами – усе набуває нового, глибокого сенсу. Буденне перетворюється на священне, і все життя стає актом поклоніння.